Доброго дня! Мене звати Бернацька Олена Вадимівна. Я лікар-акушер-гінеколог-репродуктолог клініки «Lita». Сьогодні хочу розповісти вам про процедуру пайпель-біопсії ендометрію. Цю процедуру проводять для того, щоб отримати зразок ендометрію. Це внутрішній шар порожнини матки. Після чого лікар-патолог дивиться її в мікроскоп та дає своє заключення. Це малоінвазивна процедура, вона триває досить швидко, приблизно три-чотири хвилини. Її краще проводити в першу фазу менструального циклу. Це приблизно восьмий, одинадцятий, дванадцятий день циклу. Зазвичай її проводять під контролем У З Д. Також важливою умовою для проведення є попереднє наповнення сечового міхура. Найчастіші покази до проведення пайпелю – це аномальні маткові кровотечі, підозри на певні зміни в ендометрії або в протоколі підготовки до переносу ембріону. Зокрема, ми досліджуємо ендометрій на наявність хронічного ендометриту. Підсумовуючи, хочу сказати, що пайпель-біопсія – це важливий крок до точного діагнозу та ефективного лікування. Не бійтесь, це ж дуже швидко та інформативно і допомагає зберегти ваше здоров'я.